Чи можна визначити якість омега-3 за допомогою пінопласту? Нещодавно дивився я відео, де юна блогерка старанно втирала дієтичну добавку омега-3 в шматки пінопласту. Оскільки пінопласт не руйнувався, то блогерка зробила однозначний висновок, що БАД натуральний. Як би здивувалася наша юна хімікиня, що і звичайна соняшникова олія не розчиняє пінопласт, що є омега-3, яка розчиняє пінопласт. Так чи може пінопластовий тест підтвердити справжність омега-3? Справжній риб'ячий жир і інші натуральні жири не взаємодіють з пінопластом, тоді як етилові ефіри жирних кислот, які часто використовуються в більш дешевих добавках омега-3, можуть пінопласт розчиняти. Інформацію про форму омега-3, тригліцериди С чи етилові ефіри можна знайти на упаковці або ж на сайті виробника. Якщо написано, що омега-3 в формі тригліцеридів, то це дорожча добавка, вона вважається кращою і вона не розчиняє пінопласт. Більш дешевою є добавка омега-3 в формі етилових ефірів, вона може розчиняти пінопласт. Отже, чи може пінопластовий тест відрізнити справжнє омега-3, чи вона підробна? Ні, не може. Наприклад, соняшникова олія в складі дієтичної добавки омега-3 не буде розчиняти пінопласт. Справжність добавки можна визначити лише в спеціалізованій аналітичній лабораторії, наприклад, науково-сервісної фірми «Отава». Але потрібно розуміти, що вартість такого аналізу буде значно перевищувати вартість упаковки омега-3. Краще читати більш уважно те, що пишуть на етикетці з добавкою омега-3. До наступних зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я в свою чергу в наступних відео розповім вам багато корисної інформації про дієтичні добавки або ж бади. Бережіть себе!